Всім привіт, друзі! Доброго раночку всім! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. Надію ви не дуже побачите у вікно, бо не дуже хорошо видно. Но ми сьогодні на балконі. Я опять сьогодні в Закопане. Я сьогодні в Закопане. Хороший день. Сказав Вовик, ще несколько днів буде хороших. Наслаждайся. Приїхала наслаждатися. Попила в Ліди кофе, поснідали, греческий йогурт купили, вафельку без цукру. Поїли трошки і зараз піду наслаждатися. Та замітила отого дядька, що вчора мені глазки строїв. Сьогодні стоїть, он балакає на велосипеді з рюкзачком. Бачите? Це той дядько, що вчора мене смішив, як я йшла. Кожне утро, значить, ходить, бачите? Ну і що, стоянки, люди добрі, пусті. Пусті стояночки. Утро чи це вже що нема сезону, вони пусті, не знаю. Ну, стоянки пусті. Не знаю, в який край піти. Надо, знаєте, як ото считалки були раніше. Вправо мені чи вліво піти, чи в парк піти, чи по магазинам піти, чи куди мені піти. Все, гарної прогулки вам у місті зі мною. Даже в ліфті, дівчата, музика грає, даже в ліфті не знімеш відео. Думаю, сейчас покажуся вам, бо не знаю, чи є в мене. А, є селфі-палку, ось повісила. Кажу, не знаю, чи є в мене палка, чи ні. Ну, в общем, їдемо, їдемо гулять. Сьогодні у нас, дівчатки, 5 градусів. Холодина страшне, осінь прийшла. Ну що, друзі, всім привіт. Ви на каналі Життя в Польщі з Надією і сьогодні з Лідою. Сьогодні в мене такий інтересна тема мені прийшла в голову. І не прийшла мені лично в голову, а ви мені її піддали. Я в останнє время виходжу в ефіри прямі часто, і дуже багато запитань у мене по роботі. Питають дівчата, хочеться десь поїхати, хочеться заробити, а чи робота є, чи роботи немає. І я сьогодні зібралася з дому тихенько. Мені понадобилось десь півтора часа. Десь кину в кінці, якщо не забуду, бо завжди обіцяю, а не кидаю <laughs> цю скріншот із того, скільки я пройшла для того, щоб зібрати цю інформацію. Ну, є у нас тут така вулиця Круповки. І по ній одна, де завжди є туристи, ну це не одна вулиця, це одна
Це пішохідна туристична центральна вулиця Закопане.
Це одна з вулиць, а по кругу ще люди віддихають і є багато місць, де требуються люди на роботу. А я пройшла по цій центральній і зібрала вам інформацію, скільки требується, на якому заведенні, скільки требується людей, скільки требується робочих. Щоб ви знали, що робота є, я ж вже повторюю, навірно, чи повторю потім, як буду монтувати, що і була б шия, ярмо буде.
Ну, так як я вже йду додому, я зробила свою роботу, я зібрала інформацію і їду додому. І вирішила собі спитати у Ліди. Ліда теж приїхала сюди як біженка і шукала роботу, як именно до неї, які
Ну, як я шукала роботу, я скажу свій досвід.
да, які требування, Да, які требування бувають, коли йдеш на роботу. Це салон красоты, це якщо молодь їде, допустим, манікюри, педикюри, там волоси і все таке. І як уже Ліда со временем стала мастером маникюра, стала власником бізнесу і бере дівчат на роботу, які в неї требування до дівчат. І ще у мене було питання, чи в ваш салон, дівчинка питала з України, чи вам не треба Ліда на роботу ще. Так що Ліда трошки розкаже, а потім я вам добавлю те, що я насобирала, яку інформацію я насобирала по Круповкам.
Це моє перше інтерв'ю. Офіціально на такий великий канал, на таку аудиторію.
І я переб'ю Лідочку. А не забудьте, пожалуйста, підтримати наш канал і поставити обов'язково лайчик, якщо вам не важко, вам не важко, нам приємно. Лайчик і обов'язково напишіть коментар, що ви про це думаєте. Тому що зараз я веду прямі ефіри, і коли ведуться прямі ефіри, тоді відео дивляться, ну, хуже YouTube його рекомендує і падають просмотры. У мене замкнутий круг, мені треба і те, і те робити, тому ваша підтримка не буде лишньою. Тепер продовжуй. <laughs> Чи ти вже забула, що хотіла казати?
І так, я почну розказувати, а у вас, якщо в процесі появляться якісь питання, то ви задавайте, бо ви, може, як зритель підскажете, так? Коли ми тільки приїхали сюди, я, естественно, изначально, коли я тільки виїжджала, я собі думала, чим я буду займатися, коли я приїду. Ну і перше, що я вміла хорошо робити, це нігті, так? Но я не знала, як устроїтися на роботу, я не знала, чи є тут українські салони, чи є тут українські якісь бізнесмени, а як устроїтися в польську, бо ти ж не знаєш мови, і як вообще з клієнтами працювати, коли ти не знаєш мови. Ну, на крайній случай я ще вмію торгувати, я б могла піти на торговлю.
Ну, опять же, треба мова.
Да, або ще на крайній случай, я розуміла, що тут туристичне, то я пішла б кудись на кухню. Я роботи не боюсь. Но починати, естественно, я захотіла з того, що я вмію лучше всього. І коли ми виїжджали, я взяла з собою матеріали якісь там, думала, може, дома буду робити, ну, хоч що-небудь, якесь начало именно з манікюром. Ми приїхали, поки ж там устаканилася, а потім я, не знаю, не я, чи Валік, хтось із нас пішов на сайт OLX І там знайшли об'явлення, що требується мастер манікюра в салон в Закопаному. Ну, я позвонила, мене пригласили на співбесіду. Но співбесіда перший день проходила без керівництва. Мені потрібно було просто прийти і зробити пробний манікюр для дівчинки, яка там вже працювала, для другої майстра другого. Я прийшла, мала робити одну руку всього. Вообще є таке правило, да, як устроїтися на роботу, це треба зробити пробний манікюр, щоб могли подивитися, як ти його робиш. Це саме перше, а потім вже співбесіда. Я должна була зробити одну руку, но мастеру понравилося, вона попросила мені зробити сразу дві. В принципі, во время я вложилась, потому що я робила і на той момент быстро, і час быстро, так що ми нормально зробили. І все, я пішла додому, вона сказала, що тобі керівництво перезвонить. І на другий день мені позвонила хазяйка салону і пригласила вже на співбесіду. Потім я прийшла, ми поговорили, я розказала, що які там у мене, там, не знаю, скільки в мене досвіду, ну, в общем, все, що там у мене спрашували. Мені сказали умови, на яких вони можуть мене взяти на роботу.
Вони зразу предлагають, оголошують тобі і роботу, що ти должна робити, условия всі, і заробітну платню, яку ти будеш получати, і на яких умовах вони оформляють на роботу. Все це обсуждається на первій співбесіді, чи ще є пробний якийсь період, що треба одробити, там, допустим, місяць, ми подивимося, як ти будеш робити, і через місяць ми вже тобі скажемо, оформляємо, не оформляємо, як.
Да. І чаще за всього тут оформляють сразу по умові zlecenia, потому що без оформлення тут не можна работать, особливо якщо ти работаєш в салоні, який легальний, да, салон, не на дому, а в салоні. То тебе обов'язково оформлять по умові zlecenia, а потім, якщо ти вже, і так тобі кажуть, що сразу оформляють тебе на умову zlecenia, дають тобі якийсь процент, як правило, б'юті мастера получають процент в салоні, ну, у кожного свій, це від 30 до 45%, ну, 40, скоріше всього, від 30 до 40%, як ви там договоритесь, який ви мастер. І, як правило, спочатку предлагають тобі умову zlecenia і менший процент, потім тобі можуть предложити умову о праці, процент оставити такий самий, або запропонувати чуть менший процент, і оце ж офіційне працевлаштування, бо там великий налог платиться за людину. І, естественно, сразу обговорюється, да, що буде пробний термін там якийсь. <clears throat> Ну, якщо ти чувствуєш, що ти нормально працюєш, то, в принципі, що тобі бояться того пробного терміну. А сразу обговорюється, да, і заробітна плата, і все. Тільки єдине, що в б'юті-сфері не можна конкретно висчитати, скільки ти будеш получати в місяць. Тому що все зависить від клієнтів. Якщо, наприклад, ти тільки приїхала, то, естественно, поначалу клієнтів дуже багато не буде.
Даже якщо ти хороший мастер, все равно.
Даже если да, мені понадобилося місяця два, щоб я, во-первых, прибила тих клієнтів, які вже були в салоні, щоб вони захотіли до мене піти. І плюс наробила своїх нових клієнтів, тому що Все равно про тебе должны узнать, про тебе должны розказати, побачити, як ти робиш, і тільки так потім набивається. Із-за того изначально ви должны понимать, якщо ви хочете йти в б'юті-сферу работать, то перші 2 місяці буде це, ну, такий мінімум-мінімум.
Всегда желательно, щоб була якась десь страничка в соцсетях.
Да, це я всім завжди розказую і все. Якщо ви приїжджаєте, обов'язково у вас должна бути страничка в соцсетях, щоб люди могли так більше довіряють хоча б. Да? По-перше, коли ти устраєшся на роботу, я скидувала свою страничку, там хазяйка могла подивитися, да, які роботи в мене. І клієнти, коли вибирають, вони все одно хочуть зайти на страничку мастера і подивитися. Не просто приходять до нас ногті делать, у нас хороший мастер, а як він робить, а не знаємо, як він робить, бо немає де подивитися. Так що, ну, в принципі, да, страничка в соцсетях важна. І все, работаешь на совість.
Мови не знаєш.
Ага, якщо ти мови не знаєш, работаешь в б'юті-сфері, це не страшно і не критично. Головне для начала вивчи основні декілька там фраз. Коли я тільки прийшла, кажу по собі: Dzień dobry, do widzenia, це перше, потім який kształt, тобто форма, який колор, яка długość, ну, там основне, да, і все. На цьому ти можеш комуніцирувати з клієнтом, якщо це будуть, ну, там, клієнти не українці. А якщо будуть українці, то в принципі з українцями теж можете нормально балакати. Єдине, що я думала, що тут будуть одні поляки, а українців наших теж багато скрізь, так що ви можете навіть тільки на українську аудиторію і все, работать. Якщо ви будете хорошо работать, то вас будуть любити, будуть вам платити і все.
І будуть клієнти, і <clears throat> тепер скажи пару слов, бо вже вроді і время піджимає. Пару слов, як ти собі вибираєш. Чи є в тебе місце, для, якщо хоче дівчинка якась приїхати з України, і чи взяла б ти її зразу, по яким критеріям би ти судила і приймала на
Ну, якщо, наприклад, людина ще в Україні, а вже шукає тут роботу, то так би я, звісно, не взяла собі людину, тому що з людиною треба поговорити, пообщатися, понять вообще, що це за людина, ми підходимо друг другу, не підходимо, даже отак от просто словесно побалакати, ти вже розумієш, чи тобі ця людина підходить, чи ні, даже отаким якою енергетикою, да?
Даже я хочу добавить, що якщо людина хоче бути мастером, і Ліда може її обучити під себе і взяти на роботу. І завжди у Ліди в салоні требуються дівчата. Вона хоче собі підібрати колектив, щоб їй було з ними дуже удобно працювати. Вона може навіть з нуля обучити собі дівчинку, якщо вона підійде по характеру.
Да, главное, щоб людина, во-первых, була заінтересована. Да? Я не люблю людей, які от сидять як мокрі курі. Таких людей мені не треба. Даже хай буде мегамастер, бо вона буде негативно мислить, то ні.
Якщо ти позитивна людина, хочеш розвиватися, хочеш працювати в цій сфері, готова працювати, трудитися і вкладувати в себе, це не в мене, це в себе. І я готова ще в вас вкладувати, то я готова взяти таку людину, навіть обучити сама з нуля і трудоустроїть. У мене завжди требуються люди, тому що я розширяюся, у мене великий салон, і з того я постійно в поисках мастеров і вообще нормальних, хороших, адекватних людей. Для мене головне, оце мій головний критерій, щоб ми просто зійшлися нормально. І чесність, відкритість, і все. Отак от. Так що, якщо будуть питання, пишіть. Папа з мене хоче головне забрати вже додому.
Да, я вже буду їхати. Всім дякую, хто подивився. Я вам добавлю, яка праця є по іншим містам. Якщо я кого-нибудь знайду сфери, де працюють і захочуть мені, отак як Ліда, поділитися по кухням, заінтересуючий мене вопрос. І я як блогер должна знайти таку людину, щоб нам розказала по кухні, по цьому, як там приймається, і як може ми знімемо ще одне відео і потім поділимося з вами. А зараз по б'юті сфері вам розказала, а яка є робота, покажу, добавлю, покажу, що є. Все. Сонечко світе, погано вам показую. Я сьогодні йду гуляю по Круповкам. Музика, звісно, кругом грає, якщо що, озвучу. У мене питають завжди в прямому ефірі, чи можна знайти роботу. І оце я гуляючи, буду показувати вам, де є. Ось приймемо до праці. Я не буду заходити і питати, але взагалі не мішало б зайти і спитати, хто їм треба, кого вони приймуть. Ну, отак висить об'явлення. І зараз пройдемося, скільки об'явлень ми знайдемо по вулиці Круповки. Друге об'явлення. Приймуть до праці. Третє місце, де приймуть до праці. Бачите, я думаю, вам видно жовтенька етикеточка, бо мені без очків погано видно. Так, може, когось інтересує курс валюти, то я зупинилась, я не бачу без очків, чи вам видно, чи ні. Ну, приближайте і показуйте, і дивіться. Також об'явлення. Кав'ярня затруднить, короче, особу до праці от зараз. Ще одне об'явлення. Дівчатки, об'явлень по цій вулиці. Це у нас вулиця Круповки, хто не знає. Вулиця Круповки. Тут, не знаю, вітер буде чуть чи не чуть. Сюди приїжджають всі туристи. Ну, це одна вулиця, по якій я знайшла скільки об'явлень. Пів вулиці навіть я пройшла. А якщо пройти всю, зараз ще будемо вниз іти, то пройдемо. І це ж не тільки одна, це центральна. А їх же і в домах, і біля домів, і кругом об'явлення в групах, роботи валом. Так що, якщо питали у мене, <laughs> так як питали у мене дівчата, чи можна, не знаємо, куди поїхати, чи знайдемо роботу, то роботу знайдете, аби була б, як там, шия, ярмо буде.
Ось, ну що, йдемо далі. Це Макдональдс. Може, так заплікуєте? <laughs> Я не знаю, чи це можливо. 10 часов, даже у коней снідання. Бачите, як їсть з мішка. Тут снідають робочі завжди в 10 часов. Вовик мені казав, як він робив на стройки, каже, 10 часов, хай хоч там що буде. В 10 часов всі снідають. Так оцей конь, зараз покажу, мішочок йому почепили, і він займається. Смачного йому. <laughs> Ой, красиві, дивіться, які впитані. Впитані, так і хочуть десь їхати, так і хочуть. А ось наваляв, оцей сходив до туалету, хазяїн взяв мішочок і акуратно зараз зробить тут порядок. Бачите, як все в курортному містечку робиться. Поки я тут знімала коней, роботу тіряю. Тут також приймуть до праці. Це ми вже пішли в другу половину. Вверх пройшли, тепер спускаємося вниз. Це теж вулиця Круповки. Тут також приймуть, бачите? Саманта, девочки. Тут работает наша Юля, девочка, наша землячка. Сказала, що в Саманті всегда требуються люди. Це така цукерня Саманта. У ній завжди требуються люди і немає об'явлення в них на самій Саманті. Ну, каже, що даже на OLX можна подивитися і знайти об'явлення. Зараз подивимося, може, в них при вході десь є. Ну, сказала вроде Юля, що при вході нема, ну, є об'явлення в групах і є об'явлення в OLX. Так що це ще раз підтверджує те, що робота є завжди. Роботу можна знайти. Це я пройшла одну маленьку частиночку, одну маленьку частиночку, нашу центральну вулицю. Шукаш працю, ось номер телефона. Є написано. Написано. Шукаш працю.
Прошу. Вище теж номера телефонів, все. Праця, цукерня. І праця, і праця, і праця. Так що можете приближати, брати номера телефонів і навіть дзвонити. Ну все, дівчата, я дома. Я дома. Сейчас підмалюю губки вам, щоб показатися красивой девушкой. Це в мене зеркало тут. Продовження моє буде в прямому ефірі. Зараз буду варити суп. Той, заказала Ліда з фрикадельками. Купила собі отаку пов'язку, дівчата. Хожу, хожу, волоси ж хочу одростити. Танюшка вчора писала мені, та й спасибо, що така прическа. Ну це якщо воно помите, вкладене, а якщо хочеться 2 дня походити, то вже на другий день отаке. Сьогодні ходила в пов'язки, а тоді пішла прямо по цим вагончикам, що продають різні там безделушки. Отаке. Воно таке м'якеньке, я не знаю, як вам воно буде видно. Ну, на картинки показують. <laughs> Ой, господи. На картинки там малюють, що можна його і резинкою, і пов'язкою, і платочком прям на всю розтягується, і на рот нашийник і хомут зробить. В общем, як хочете. І воно стоїть недорого, 12 злотих. І воно таке прикольне до тіла, таке м'ягеньке-м'ягеньке, і нічого не буде мені давить. Я даже отак на кухню, якщо буду готувати, зйомочка в мене буде, щоб прикрити голову, навіть якщо нема прически. Дивіться, яка прикольна штука. 12 злотих я купила собі. Мені нравится. Я не знаю, як вам, а мені підходить. Я даже, знаєте, що взяла? Сейчас возьму. Я думаю, отак же ж я любила раніше, я в'язала. І коли в'язала, я собі отакі в'язала. Отут стягувалося, а на ушки закривалося. Я взяла сережку. Думаю, кольцо платком можна робити, якщо робимо пов'язку на голову платок, то в кольцо можна продівати і красиво. А це ж воно зшите сплошне, кольцо не надінеш. І я думала, думала і взяла сережку, яка защипається, вона як кольцо. Думаю, його можна, наверное, сережкою сцепити. Сейчас попробую, девочки. Ну, оця мені пов'язка понравилася. Там є різні цвіта. Так що, якщо мені воно підійде кругом, то я куплю собі ще несколько штук і буду в таких пов'язочках ходити, бо якось надо. Так. Так, сережка вже коле в лоб. Її треба вивести так, щоб вона не кололася.
Так, отут можна отак, отут можна отак. <laughs> Ой, а на голові нема порядку, капець. Я не знаю, як вам видно, а мені видно, що нема порядку. Дивіться, і так може бути, да? І ушки прикриває, лобик трошки підняло. Ой, треба б якусь заколку по-другому, щоб не колола у голову. Коле трохи торчить. Отак, да? Може бути? А ну кажіть, нравится чи ні? Якийсь ще колір треба вибрати піти. Щось може світленьке під пальта, під що-небудь. А сьогодні так красиво, да? Я купила собі, зараз я покажу, <laughs> господи, нема порядку. Сейчас, девочки, хоч би сережку не загубить, бо це те, що Наташа мені подарила. Сейчас я зніму. Ой, господи, купила ще світлу. Оце ж красна в мене, да? Їй вже лет-лет і пам'яті нет, год як мені. І вона легко надівається, і в мене красненьке пальтишко є, і красненький гольфик, і під красне вона мені йде. Ну, чи купила б я другий раз таку саму, там вибор теж разнообразие є. Разні-разні цвета. Не купила б, думаю, бо вона дуже туга була перше время. А потім Богдан як урядився гулять з нею, і оце її то на руку натягне, то коліно ногу всуне. І він мені її так розтягнув, що мені тепер з нею дуже удобно. Легка. А сьогодні знайшла, ну от є в Ліди біла, зелена, міряла, не йдуть. А сьогодні знайшла отаку рябу-рябу. Світленька, ну з рябим. І я і її купила. А тільки ж бачите, вона як. Ай, вже губнушка зараз потре мені губи. Ой, блін. Красота требует жертв. І така, може б, пішла, ну тільки вона тугувата, під якесь світленьке. У мене ж світленьке пальтишко почнеться ось цей. Тугувато і голову стягує, і походиш, потім приходиш, аж голова болить. Я купила її, бо вона стоїть 10 злотих. Ота сіра, що показувала перед цим 12, а ця 10. І я її купила, і я попрошу Богдана, щоб він нею погуляв. Він її розтягне на коліно, на ногу, туди-сюди, якісь у нього там приколи гуляться. І він мені її розтягне і буде непогано, да? Напишіть, яка вам дужче нравится. Біленька, сіренька чи моя червоненька. Под лицу все к лицу. Мені підуть всі, я точно знаю. І я знаю, що ви так напишете. Все, дівчатки, на сьогодні ми з вами будемо прощатися, бо Надя буде йти на кухню готувати суп, буде готувати вся до прямого ефіру. Вам всім дякую за підтримку. Мигають лампочки. Вам всім дякую, що подивилися мене, що підтримали мене. Тепер уже мені з вами не інтересно в такому виді. У мене телефон сідає.
Так, отак ось. Зараз я оце надіну. Прям таки шикарно, легко, просто із-за того, що дуже легко її одівати. <laughs> Ой, цирк на дроті. <laughs> Дивіться, як гарно. Все, дівчатки, миру, добра, тепла, здоров'ячка, позитиву, гарного настрою і до зустрічі!